Доброго дня, колеги.
Скажіть, давайте з того дуже простого, напевно, або, можливо, навіть складного питання. Чи е, після ось подібних заяв, бо не тільки е, від е, пані Прадальє прозвучала така заява, і попередньо також вже були е, натяки на те, що потрібно все ж таки українській владі переглянути ці новації. А чи почалась комунікація із владою? Чи влада хоче з журналістами домовитися, щоб змінити це?
Ну, ем, шановні колеги, звичайно, що влада шукає певного порозуміння або е, все одно кожен, хто має владні певні повноваження, він хотів би е, менше отримати критики. Критика дратує, з іншого боку, громадський контроль, він робить підзвітним чиновників, і, відповідно, ну, це теж якби стримує десь їхні дії. Але безпосередньо, коли ми говоримо за цей закон про медіа, то на сьогодні, попри відкритість нашого найбільшого в Україні журналістського об'єднання до діалогу, попри те, що ми дійсно передаємо багато коментарів, зауважень, ми налаштовані на конструктивний діалог, але ми бачимо, що все ж десь, ну, автори цього закону, вони не, ну, якби не йдуть на перегляд або не дають відповіді, які ставить журналістська громада. Ключові відповіді або ключовий рух, який ми б хотіли в законі про медіа, це те, що якби, ну, базово сконцентруватися перше на імплементації, на втіленні європейських зобов'язань. Тут ми повністю всі підтримують на імплементацію спеціальних директив або певних якихось зобов'язань, які є в Україні. Друге, це дійсно об'єднати зусилля в боротьбі проти ворожої пропаганди, в опорі російській пропаганді. І тут знову ж таки вся громада підтримує всі рішучі дії, дії по захисту українського інформаційного простору і, відповідно, по захисту українців від маніпуляцій ворожих російських тощо. Але далі виникає якраз у нас пропозиція або обговорення тем – це не ускладнювати життя сотень тисяч українських журналістів через те, що вони змушені зараз будуть вивчати цей талмуд. Закон про медіа, він містить майже триста сторінок, і, відповідно, для того, щоб бути законопослушним, то кожен журналіст-редактор зараз має читати, читати, читати цей реферат. Він має дивитися, за які порушення зараз Нацрада, як національний медіарегулятор, може зробити приписи, зможе штрафувати, може впливати жорстко на діяльність медіа. І тому тут якраз ми говоримо, що необхідний діалог, необхідне порозуміння і об'єднання, принаймні в прийнятому законі, зусиль для того, щоб журналісти і медіа не боялися національного медіарегулятора. Ми маємо об'єднати зусилля, щоб він був політично незалежним. І ключове, що критикує, і ви починали із заяв Міжнародної федерації журналістів, то ключова тема – це те, що національний медіарегулятор, він за своєю конструкцією політично залежна структура, адже четверо членів Нацради призначаються президентом, четверо призначаються більшістю в Верховній Раді, яка наразі теж контролюється президентом. Тому більшою мірою варто говорити, що це більше урядове, якби проурядова структура, ніж незалежна підзвітна суспільству ем, як інституція. Тому через діалог, через напрацювання, через формування довіри журналісти і не боятимуться нового закону. Поки що ми бачимо, що влада готова зустрічатися тільки з тими, хто її гостро не критикує.
Ну і, власне, <clears throat> наші колеги із Європи, з Федерації журналістів, вони кажуть, що також, от на чому вони зосереджують свою увагу, що ну, медійний регулятор е, має право на позасудове припинення чи призупинення діяльності засобів масової інформації в Україні. Поясніть от і для наших глядачів, чому вони від цього так само можуть постраждати. Ну, не тільки наші безпосередньо глядачі, а будь-хто споживач інформаційної продукції.
Мгм. Ну, дійсно, ми говоримо, що в Європі, в демократичних країнах кінцеве рішення щодо заборони бойкоту того чи іншого ЗМІ має приймати суд. І ем, наразі, власне, і законопроект про медіа, він то був пом'якшений, і там, наприклад, є така новація, ну, якби певне регулювання, що е, якщо будуть там не зареєстровані онлайн-медіа, якщо регулятор буде вважати, що сайт там жорстко порушує законодавство, то можна його тимчасово заблокувати поза судом на чотирнадцять днів, а за цей час суд буде приймати рішення. Але знову ж таки, що означає позасудове рішення? Це означає, що все ж чиновники можуть для онлайн-медіа чотирнадцять днів – це смерть. Один день, якщо не виходить сайт або в соцмережах якась група, то це вже вона втрачає свою аудиторію, вона якби повністю якби відходить від неї. Тому оці чотирнадцять днів це означає, що є ризик суб'єктивного рішення, наслідком якого буде, ну, припинення існування медіа або якісь руйнівні для аудиторії. Тому, знову ж таки, попри те, що,
І, пане Сергію, українська судова система за чотирнадцять днів <laughs> ніколи не розгляне, ну, в переважній більшості, не розгляне просто цього.
ну, можливо, тут же ж тут експрес закладається, закладається, що вони зобов'язані ніби прийняти це рішення, але тут базово все одно ми б хотіли, щоб регулятор не діяв. Зараз закладається принцип ДАІ, коли фактично регулятор, він може виписувати штрафи, а редакція ЗМІ, і, зокрема, от чого опираються друковані ЗМІ.
Бо ми проводили сотні і сотні, у нас брали участь і в опитуваннях, і в конференціях редакторів друкованих ЗМІ, і дев'яносто п'ять відсотків з них вони не підтримують ідею, щоб телевізійний регулятор був регулятором для газет. Чому? Бо фактично зараз підхід іде наступний. Регулятор буде вбачати порушення, і він виписуватиме штрафи. І штрафи – це принцип ДАІ, що ти бери і плати, або якщо ти не погоджуєшся, ти йдеш в суд. Ну, вибачте, це все одно для журналістів, для редакторів це змінює принцип їхньої діяльності, принаймні для друкованих ЗМІ, для онлайн-медіа, і це може включати механізм самоцензури, коли від гріха подалі редактори будуть боятися чи м, торкатися певних тем, що вони, може, порушать там закон про декомунізацію, чи вони порушать мовний закон, чи вони порушать рекламний закон, чи хейт-спіч, мова ворожнечі. Тобто, фактично, за певними оцими категоріями, за якими є порушення, то знову ж таки одна справа, коли суд буде дивитися і чиновники пропрацюють і підуть в суді доводити ось якби певне порушення з боку медіа. А інша справа, коли певна структура, до якої є все одно певні питання політичного незалежності і що впливає на прийняття рішення, може от так втручатися. Ми боїмося суб'єктивізму, і з іншого боку ми говоримо про те, що в час війни, от нинішній час, то ключові зусилля – це опір ворожій пропаганді і опір окупантам, а не в якесь певне медіареформування, яке буде відволікати наших колег, які і так ледве зараз мають сили працювати в економічно знекровлених редакціях, і, відповідно, їм зарегульовувати їхню діяльність. Це все-таки, ну, не, не зовсім та тема, яку ми вітаємо і розуміємо.